Київський «Локомотив» приймає київську «Дружбу».
Запрошую вас на Арсенал Арену в Щасливому на перегляд трансляції матчу п'ятого туру чемпіонату України серед команд другої ліги ПФЛ сезону 23-24 років між футбольними клубами «Локомотив Київ» та «Дружба Мирівка».
Послухайте склади команд. Гості ПФК «Дружба». 35-й номер Татаренко Максим.
Згадати, звичайно, і ох, зараз момент може бути Локомотива, як зараз помиляється гравець Дружби, і гол забиває Локомотив. Ось він, перший забитий м'яч в домашніх матчах другої ліги у сезоні 23-24 років. Оце так початок у нас. Скільки, мабуть, все ж таки Дружба сподівалася більше грати першим номером. Ох, зараз підкат жорсткий, але в межах правил від гравця Дружби і перехід в контратаку. Вже на лівий фланг перевід. Подачі, є шанс, який використовує цей шанс Андрій Порохня, 22-й номер. І з точки зору конструктивних дій Сухомлинов. Зараз невеличке непорозуміння у нас відбулося між захисником і голкіпером. Тут вже повертається в захист великими силами Дружба. Ну і відверто не вдається удар. А ось момент, і що гол! Бог ти мій, ви подивіться, що робиться! Іван Мельниченко забиває другий м'яч у ворота Дружби. Ну і знову ж таки, здавалося, що темп атаки вже втрачено. Непогано зараз передача на Головка, який тікає від Сухомлинова. Переграє другого футболіста, тут, щоправда, є підстраховка, але подивіться, який момент зараз може бути. Тут боротьба дуже на тоненького в штрафному майданчику Локомотиву. Ну і продовжує наступ свій Дружба. Бачимо, що не залишає половини поля Локомотива. Ще спроба удару, ну м'яч іде повз ворота. Передав він Артему Уманцю пов'язку, який зараз з м'ячем. Подивіться, як сміливо пішов на кількох гравців і що заробляє штрафний. Штрафного гравець Локомотива, схоже на удар. Дійсно є удар, але прямо до рук. Ну, але тим не менше, сьогодні цей досвід поки що поступається цієї молоді та амбітності від Локомотива. Дальній удар, який гол! Подивіться, який гол забиває Дружба! Блискуче! Блискуче! Це Максим Куба. Поки що чим чекує, дивиться, які можна опції виконати, виконує подачу на дальню стійку. Є удар! Бог ти мій, це стійка рятує зараз Дружбу. Що ж, друзі, у нас продовжується гра. Зараз є момент, хто перший на м'ячі.
Перший на м'ячі у нас голкіпер Локомотив. Щоправда, ось зараз є можливість, що без порушення правил, без порушення правил. Кратов зараз зустрів свого опонента. Але ще одна подача. Є удар і гол! Ви подивіться! Ви подивіться, яке завершення неймовірне! Який же сильний удар від Андрія Сторчоуса. Якщо не помиляюся, це саме він завдав удару з льоту з лівої, ну і просто, просто не встиг зреагувати на цей постріл голкіпер. Тоді, коли не треба вже великими силами йти вперед і щось вигадувати біля воріт Локомотива. Хоча зараз подивіться, як непогано розібрався проти двох футболістів. Ох-ох-ох-ох-ох, емоції. Які емоції зараз у нас спалахують. І що, у нас буде червона картка. Друга жовта картка і червона картка для Миколи Марченка. Цей футбольний спектакль перериває фінальний свисток арбітра, який фіксує вольову перемогу Дружби з Мирівки.